Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу розмову про стародавній Єгипет, і якщо минулого разу ми говорили про Старе царство, то зараз саме час познайомитись з епохою, що йшла одразу за ним, а саме першим перехідним періодом, який сьогодні, як на мене, несправедливо вінчають темними віками або ж століттями. Та перед тим, як почнемо, я хочу подякувати кожному з вас за підтримку мого каналу. Дякую за те, що лайкаєте, коментуєте та підписуєтесь. Моя неймовірна дяка патронам та всім людям, що донатять. Без вас регулярний випуск нових відео був би неможливим. Якщо теж маєте бажання та змогу долучитись, то всі реквізити в описі до цього відео. Ну а тепер перший перехідний період. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати.
Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?».
І почнемо з того, що стабільні періоди розвитку в історії Єгипту прийнято називати царствами, а от часи нестабільності та боротьби за владу – перехідними періодами. Саме про перший із таких періодів ми сьогодні і поговоримо. Цей час досить довго називали темним або ж хаотичним, бо політична система, заснована ще в раннє царство, була зруйнована в результаті невдалої адміністративної та релігійної реформ царів п'ятої та особливо шостої династії. Кому цікаво, то посилання на моє відео про Старе царство вже мало з'явитись. Тож, можна сказати, що перший перехідний період головним чином характеризується збільшенням влади провінційних адміністраторів окремих регіонів і зменшенням влади центрального уряду в Мемфісі. Відсутність значних архітектурних пам'яток цього періоду, а також низька якість витворів мистецтва та відсутність історичних записів спонукали дослідників єгипетської історії до висновку, що крах стародавнього царства скинув Єгипет у період темряви та тотального хаосу. Але більшість сучасних дослідників з цим твердженням не погоджуються. З однієї сторони, так, масштабних будівельних проєктів, як то піраміди в Гізі, немає, але з іншої, саме в цей час в регіонах, віддалених від Мемфісу, починають масово з'являтись гробниці звичайних людей. Ну так, це точно не одне з стародавніх див світу, але саме такі гробниці можуть вказувати на те, що в той час в Єгипті з'являється те, що зараз ми б, напевно, могли назвати середнім класом. Однією з причин, чому цей період вважається чимось жахливим, є папірус Іпусера, відомий як Плач Іпусера або ж Промова Іпусера. Цілілий текст папірусу, автора, який жив вже за Середнього царства, складається з 7 віршованих розділів і кількох прозаїчних уривків. Без всякої послідовності вони описують картину смути, що охопила Єгипет після падіння Старого царства. Так, там є, наприклад, такі уривки, як «Бідні люди стали людьми заможними», «Той, хто не міг дозволити собі сандалі, володіє багатством», Золото, лазурит, срібло, бірюза, аметист нанизані на шиї рабинь, поки дворянки бродять по землі.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Або ж ще один уривок. Людина люта обличчям стала всюди. Нема ніде людини вчорашнього дня. Воістину грабіжник усюди. Історики минулого, як той же Струве, вважали цей твір за історичний і потому робили висновки про занепад цивілізації в той час. Сучасні ж історики, як от Міріам Ліхтхайм, вважають «Плач Пусера» не більше, аніж літературною працею, в якій автор просто нарікає на зміну соціальної структури, яку він не схвалює, та використовує одну із найпопулярніших тем в єгипетській літературі – боротьбу порядку проти хаосу. Коротше, як на мене, перед нами плач звичайного імперця з забалами та хрустом французької булки. Але, зрозумійте мене правильно, це точно було століття потрясінь. І далі в цьому відео ми побачимо чому. Але всі ці жахи і Пусера з Нілом, що повниться трупами, голодом, дітях, що благають про смерть, бо нема більше того величного царства часів Хуфу. Мені все це здається явним художнім перебільшенням. Та повернемось до історії. Після закінчення шостої династії до влади в Мемфісі приходить, сюрприз-сюрприз, сьома династія, а після неї восьма. Що про них можна сказати? Майже нічого, окрім того, що вони продовжували правити з Мемфіса, хоча їх влада навряд поширювалась далеко за межі самого міста. Сама держава, хоч фактично і розпалась на окремі регіони, номінально все ж продовжувала підкорятись владі верховного царя з Мемфісу. За дев'ятої династії в якийсь момент столиця переміщується до Гереклеополісу, як греки іменували Хенет-Несут, що можна перекласти як місто королівської дитини. Невідомо, з яких причин вони це зробили, але місце для нової столиці обрали дійсно непогане, бо саме тут перетинались торгові шляхи, які об'єднували дельту з долиною, а Єгипет з Синайським півострівом та західними оазисами. Як би там не було, але номархи теж не сиділи на місці. Так, після переїзду царів з Мемфісу, номарх міста Фіви, Інтеф, вирішує скористатися ситуацією і заявити свої права на престол. Які у нього були права на престол? Всього одне і найголовніше – право сильного. Саме за його правління починається воз'єднання Єгипту як унітарної держави з єдиним центром. Себе він починає називати царем 11-ї династії і починає захоплювати сусідні більш слабкі області країни. Пізніше, в епоху Середнього царства, він буде згадуватись як Інтеф Великий, і в Карнакському храмі в його пам'ять буде встановлено статую. Його величезну гробницю Сафель-Дабаба все що можна побачити сьогодні в некрополі Ель-Тариф біля руїн Фів.
Процес об'єднання держави триватиме під час правління царів, які слідували за ним, але особливо за Ваханха Інтефа II, який, захопивши Абідос, взяв собі титул царя Верхнього та Нижнього Єгипту. Інтеф II був не просто полководцем чи провінційним номархом, який захопив владу. Він вважав себе справжнім царем Єгипту і робив усе можливе, щоб відповідати обов'язкам минулих правителів. Тож він починає споруджувати пам'ятники і храми богам, поставивши перший монумент на честь бога Амона в Карнаку. Він створює уряд, який спирається на міцні узи особистої лояльності та продовжує війну з царями з Гераклеополісу. Його наступником став Нахтептепнефер Інтеф III, який захопив Асьют у гераклеопольських царів. Його успіх став основою для вдалого царювання Ментухотепа II, який повністю розгромив Гераклеополь і нарешті об'єднав весь Єгипет під владою однієї династії. У пізніших написах Ментухотеп II вважається другим Менесом і хвалиться як великий цар, який знов навів порядок на всій землі єгипетській. З перемогою Ментухотепа II завершується перший перехідний період і починається період, відомий як Середнє царство, про який ми і поговоримо, але вже наступного разу. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо не важко, поставте лайк та підпишіться на канал. Почуємось через тиждень. Ну а поки любіть Україну та допомагайте ЗСУ.